А сьогодні до нас в студію прийшла Оксана Бровченко, жителька міста Ковель, і е, привело її до нас одна проблема, яка турбує усіх мешканців вулиці Воля. Вулиця Воля, ну так, наскільки вже мені вдалося дізнатися, вона давня і досі не заасфальтована, от, але з другого боку вона межує з природоохоронною зоною. Так, пані Оксана?
Так, так.
Е, і е, останнім часом міська влада е, хотіла там збудувати дорогу, так?
Так. Зробили проект плану, і в плані була дорога. Наші мешканці стали проти цієї дороги, написали листа, звернулися, тобто письмово, ходили на прийом до міського, до Жигаревича, є в нас такий заступник міського голови. І на даний момент ми виступили на сесії міської ради, що ми є проти цієї дороги в зеленій зоні. І на даний момент це призупинили і е, мають бути, ще має бути громадське слухання і має бути е, ще сесія, де мають знову винести це питання.
Е, а яке питання саме, як звучить питання, яке хочуть винести на сесію, і, власне, які громадські слухання з приводу чого? Що там хочуть зробити? Адже так, як ви нам розповідали, то у вас є земельні ділянки, які досі не приватизовані, так? Чому вони не приватизовані?
Так. Е, у нас мешканці всі, до, е, мешканці, які дуже давно там проживають, і при тому, як неодноразово вони зверталися з проханнями надати заяву про приватизацію тієї землі, яка не приватизовується членами сімей, їм відмовляли, тому що казали, то нема червоної лінії, то ще щось, то якогось плану генерального. Ми ж люди не розуміємо, як і що має бути правильно. Ми звертаємося до влади, влада повинна нам допомагати і підказувати, як має бути правильно. Ну, от наша довіра до чого привела? Привела до того, що в генеральному плані намалювали дорогу і наші огороди е, захотілося їм роздати під участки. Це так ніби. Якби ми цього не знали, це так би і було. Ми е, хочемо огласку цьому всьому зробити. Що з цього вийде, побачимо.
Значить, як воно звучало? Про затвердження змін до детального плану території розташування кварталу індивідуальної житлової забудови в районі вулиця Воля. Це і вони провели громадські слухання дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року без жодної особи з нашої вулиці.
Тобто ви не, не знали, так?
Тобто на папері громадські слухання відбулися.
Так, так.
А чи знали хтось з ваших мешканців про це?
Абсолютно ніхто не знав, нікого не повідомили. Ми з претензіями, значить, стали пред'являти претензії своїй владі. Чому так? Вони нам пояснюють. Ми в засобах масової інформації це повідомляли. Вам треба було читати, приходити, дивитись. Ну, вибачте, шановна наша міська е, влада, якби ви хотіли нас там бачити, ви би нас повідомили. При тому, що ми зверталися, і неодноразово люди зверталися, що хочуть там приватизувати землі, ви би щось би нам сказали. А так все тихенько зробили громадські слухання без жодної особи з вулиці Воля. Хто що приймав, ми не знаємо.
І що, до речі, прийняли на цих громадських слуханнях?
І на громадських слуханнях вони, цей, вони затвердили цей план.
Угу.
Без нас. Вони затвердили цей план і ще лишилось тільки на сесії міської ради проголосувати або так, або ні.
А коли ви дізналися про це, то ви прийшли на сесію, так?
Так, двадцять четвертого липня ми дізналися, а двадцять сьомого липня була сесія міської ради.
Липня.
Тобто ми скоро зібрали людей, пояснили, в чому ситуація, звернулися, письмово звернулися до, на прийом записалися, письмово звернулися і до міського голови, що ми проти дороги і що, і що ми хочемо натомість. І сесія була закрита, але нам надали е, змогу виступити. Ми виступили, розказали, що ми хочемо. Дякую депутатам, вони підтримали наше рішення, вони підтримали нас. Е, проголосувало тільки два депутата за дорогу, а всі решта депутати голосували проти дороги. Ну, тобто, я думаю, що не зовсім все так погано в нашому місті.
Скажіть, а
Давайте, можливо, детальніше та, подивимося на відео.
щодо дороги, от е, яка мотивація, навіщо дорога в зеленій зоні?
Ну, е, значить так, я вам поясню. Є в нас така вулиця Воля, яку не асфальтують вже дуже багато років. Я там виросла, я маленька була, і я пам'ятаю, як там тільки грузові автомобілі могли проходити. Потім трошки десь засипали, десь щось якогось щебню привезли, ну і на тому кінець. Ну і сьогодні в генеральному плані вони на набережній хочуть зробити дорогу.
Це паралельно вашій вулиці Воля.
Ну, напевно, так, паралельно нашій вулиці Воля. Але це мала якось назва, мабуть, Вальсроде. Якщо я помиляюсь, то вибачайте.
Мали зробити нову вулицю і наші, е, наші землі, якими ми користувалися, якими користувалися наші діди. І, тобто, те, що ми могли приватизувати, приватизували, те, що нам не дають приватизувати, це мала бути вулиця, і вони мали розбити, і там уже розбили участки.
Для когось.
Для, для, для житла.
На продаж.
Ну, вони пояснюють, що це вони для нас добре роблять. Але ми ж не віримо, що так може бути. Що так добре для нас спеціально будуть будувати, ну, зумисно будуть будувати дорогу, щоб до наших іншу дорогу.
Іншу дорогу замість вашої для вас.
Для чого дорога? Для чого дорога?
Тут у нас є відео, та пані, прокоментуйте, будь ласка, одразу, що це ми бачимо.
Так, так. Оце є наша, оце початок нашої набережної, це наша веслувальна станція. Сьогодні понеділок, ранок, дітки там, бачите, на велосипедах люди їздять, дітки готуються до змагань, тренуються. Оце наша зелена зона. Прошу звернути увагу. Зелену зону там в кінці дерева. Це все ми, люди, місцеві жителі, це ми все садили. І ми за цим всім упорядковуємо.
А це ваші сади, так я розумію?
Так, наші сади наших людей. Оце наша вулиця.
Тобто ось саме цю територію хочуть забрати, так?
Які не дають вам приватизувати.
Оце, ця, цю територію вони не заберуть, бо це є прибережна. А далі, бачите, де дерева ростуть, за деревами, там люди якісь огороди посадили, якусь городину, якесь щось, хто що.
Угу. За деревами, так.
Там навіть далі на відео видно, люди зробили дитячий майданчик, де всі дітки граються.
Угу.
Навіть е, оце веслувальна станція, проходять змагання, ви ж знаєте, в нас проходили і чемпіонати України на нашому водосховищі, і дітки в палатках навіть ночували отут, на цій території. Ну, уявіть собі, на цій території ще зробити дорогу. Мабуть, це, хто не подивиться, це не, нереально, правда?
Ну, це все. Можна хрест ставити, так. Звичайно.
От, бачите? І ми розуміємо, для чого дорога, чому ми звертаємося на медіа, щоб пояснити.
А для, а для чого дорога, от ви розумієте?
Ну, ми, роз, ми розуміємо для того, що вони хочуть землю забрати і участки роздати. Кому – невідомо. А влада пояснює, ну нам треба обслуговувати цей, так би сказати, зелену зону. Трактор?
Невже для того, щоб обслуговувати зелену зону, потрібно ще наліпити там асфальту?
Ну, я думаю, що ні. Бачите, от видно від коліс, е, видно.
Угу.
Це тракторець їздить, він дуже рідко приїжджає, бо ми в основному самі впорядковуємо цю зону. Е, правда, нещодавно, після сесії, як ми зробили зауваження, ну то трошки почистили дерева.
А це от вдалині, це вже ваші будинки, так? Ваших сусідів.
Так, наші будинки, наші будинки, так, дивіться, е, зліва в нас е, Водосховище, справа будинки.
Угу.
І от територія, як Яковлєв сказав, що ми тут розорали все, що ми всю територію, тобто зелену зону.
Ну, Яковлев – це Тарас Яковлев, заступник Ковельського міського голови.
Так, міського голови, він виступав на телеканалі «Конкурент», він сказав, що ми тут такі, що ми все захватили, що ми розорали зелену зону, що вони такі добрі, що вони нам хочуть краще зробити. Дякуємо, Тарасе Яковлев.
Тобто ви захватили сімдесят років тому, я правильно розумію?
Ну так, ми захватчики ще, як, мабуть, річка тут була, а не водосховище. Оце було водосховище, почали будувати тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, і це все проходило на наших очах, щоб ви розуміли. От бачите, оця територія, ми її не захвачували. Ця територія п'ятдесят, ну може якийсь метр туди-сюди, може ми е, так би не виміряли точно, якби виміряли кадастрове бюро. Але принаймні ми, бачите, ми тримаємо це в порядку.
Ну, але попередньо ви мені розповідали, що ви неодноразово зверталися до міської влади, аби приватизувати свої ділянки, так?
Так, так.
А чому вам не дають це зробити?
Вони відмовили, вони сказали, справа в тому, що ще нема червоної лінії. Ну, ви розумієте, я не є архітектор, я не розумію, що таке червона лінія.
Але у вас вже і виготовлена документація в кожної ділянки, так?
Так. Ну, не кожної, я можу тільки про свою сказати, але кожна людина, яка звертається з чимсь, вона щось пише.
Угу.
Е, я, наприклад, зверталася, я вже оформила документацію, де е, прийшла і вперлась в стіну, де мені не підписали документи, тому що було пояснено так, ніде від вас ця земля не дінеться, вона буде ваша, і не переживайте за це, і ми вам повідомимо. З дві тисячі шостого року, так.
Але вашому сусідові підписали.
А рядом сусіди приватизували. Яким чином, я не знаю.
От, оце десь недавно вже, так?
Ну, я, ну, може, в шістнадцятому, може, в сімнадцятому році. Я ж не контролюю, якби, я не контролюючий орган, я вам сказати точно не можу. Але є ділянки, навіть по плану видно, який вони хотіли затвердити, генеральний план. Видно, які ділянки вже приватизовані на сьогодні. Яким чином, там буквально три-чотири ділянки. Всі решта вулиця не могли приватизувати.
Але це нові люди, не ті, хто жили раніше на цій вулиці, так?
Нові люди. Так, саме так. Це нові люди, які десь купили е, ці землі, ці участки, ці хатинки. Старожилам нікому не дали приватизувати, тому що ми маємо повне право, тобто, якщо в мене є п'ять соток моїх приватизованих, я використала свою приватизацію, але ще решта може приватизувати мій чоловік чи мої діти, тобто родичі, які не використали приватизацію.
Тобто ви хочете скористатися правом на безплатну приватизацію земельної ділянки.
Так, ми хочемо скористатися правом на безкоштовну приватизацію земельної ділянки.
Згідно закону.
Але наразі вам цього не дають зробити.
Наразі, на сьогоднішній день нам це не дають зробити. Вони пояснюють, що на даний момент іде е, війна. Ну, тобто, якщо військовий стан в країні, ніяких оборудок з землею не можна робити. Добре, ми згідні. Але ми написали відповідного листа до нашої міської влади, що тільки по завершенню військового стану, тобто, як закінчиться військовий стан, ми просимо посприяти і дати приватизувати наші ці неприватизовані землі, які, як кажуть, що ми у нас самозахват.
Угу. Угу. А, до речі, скільки людей підписали цей лист?
Повністю всі.
Тобто всі мешканці вулиці Волі, так?
Так, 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 так.
Скільки мешканців на вулиці, нагадайте?
Е, в нас є, ми одну сторону будинків тільки брали, бо друга сторона, ну, може, вони теж зацікавлені, щоб на набережній не було в дороги і так далі.
Угу. Ну, ті, хто межує із водосховищем.
А ті, що, так, ті, що, як то кажуть, зацікавлені особи, підписалися абсолютно всі.
Угу.
Ну, у нас одні відсутні, бо поїхали в Німеччину, то підписалися їхні батьки, тому що, бо вже мені е, писали неодноразово в Ютубі, що такі люди відсутні, чому за них підписано. Ще раз пояснюю, це підписувалися їхні батьки. Батьки мають повне право, тому що батьки теж проживають на вулиці Воля.
Угу. Зрозуміло, ну от така історія. Ну, ми сподіваємося, що міська влада Ковеля побачить це відео і нам прокоментує, і ухвалить, ну, єдине правильне рішення для того, аби були враховані інтереси мешканців вулиці Воля. Тому що...
Пані Оксано, ще розкажіть, які ваші подальші кроки, як ви збираєтеся далі, далі відстоювати своє право?
Так, дивіться. Наші подальші кроки. Ну, якби нам влада не зовсім відмовляє, але разом з тим, е, значить, ми маємо завтра зустрітися з відповідальними особами, які за це відповідають. Ми маємо зустрітися і внести свої пропозиції. Якщо вони підуть на наші пропозиції, значить, ми тоді до чогось домовимося. Ну, якщо ні, далі буде, як то кажуть.
Але е, все-таки м, вам призначили нові громадські слухання, так, уже за вашою участю.
Так, так.
І коли вони мають відбутися?
Е, завтра ми маємо зустрітися, а громадські слухання ніби як на середу. Ну, мають ще нам повідомити. Ну, бачите, влада, вони у нас дуже зайняті люди. Коли вони зможуть нам приділити увагу, ми не знаємо. Але як би по плану має бути це в середу громадські слухання, я би хотіла звернутися. Ігор Леонтьович, я вас прошу, не випускайте свого, зі свого контролю цю ситуацію, щоб все було добре, щоб люди вас любили далі, так як вони на сьогоднішній день вас люблять і поважають.
Ну, це зверталася мешканка вулиці Воля міста Ковеля до ковельського міського голови Ігоря Чайки за розповідаючи про проблему, яка виникла, і сподіваємося, що вона буде вирішена.
Дякую.
Дякуємо вам за участь в нашому етері.
Дякуємо, тримайтесь.